Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. У нас сьогодні ось така посилочка з вінтажними прикрасами. Єдине, що розрізала ось тут. Так само, як і ви, не знаю, посилок іде багато, не пам'ятаю, що саме в цій посилці. Можливо, згадаю, коли побачу деякі прикраси. Так, ось в такому пакеті. Бачу багато ланцюжків. Висипемо їх ось такий лоточок. Почнемо розглядати. Так, перше в нас ось такий ланцюжок в золотому кольорі з такими зрізаними вершечками. Бачите, ланцюжок має зрізані такі вершечки, і вони є срібного кольору, і це дає такий перелив срібла і золота. І тут ось така у нас є підвісочка з зображенням жіночого профілю Єлизавета Регіна. Такий досить масивна ця, ну, тобто тверда ця підвісочка, добрий метал. United States of America. Так, все в чудовому стані. Наступна у нас річ, це ось така. Вже бачу чудова брошечка, сюжетна, на гілочці три пташечки співають з дзьобиками такими відкритими. В відмінному стані, по крайній мірі, ззовні, скляні кришталики в крапанах, очка теж з мікрокришталиками скляними. Гарно пророблені, відмінний стан.
Чудова рідкісна брошечка. Тут щось у нас наклеєно. Десь була вона приклеєна, але я думаю, що це можна зняти. Замочок повинен тут працювати дуже добре. Є в нас тут маркування. Так, і що це в нас зараз попробуємо? Джеріс. Фірма Джеріс, американська вінтажна. Ось тут є маркування. Брошечка дуже цікава, дуже красива. Як вам? Метал з золотим покриттям. Думаю, вам подобається. Отут її ось так положимо. Наступна у нас пакетик теж бачу з ланцюжком. Так, і тут у нас також чудова підвісочка. Дивіться, який метелик. Трошки брудні їх прикраси, руки теж брудніють. Бачите, всякі такі детальки. Такий ніжний метелик з таким маленьким кришталиком рожевим в крапанах, в чудовому стані. Вінтажний замочок. Сама прикраса не є дуже довга. Це більше як чокер. Тому повісимо її ось тут на манекен. Наступна. Так, впало мені. Перепрошую, впала брошечка. Ось така красива. Сердечко таке об'ємне в срібному кольорі, в срібному тоні металу. Це брошечка пін. Ось така невеличка. Відмінний стан, відмінна якість.
Теж чудово. Ось тут біля пташок її розташуємо. Так, далі у нас намисто на пінах. Це ось такі намистини сірого і червоного кольору, піни темному тоні металу. Бачу, воно довге, досить довге. Замочка не бачу. Так гарно закручено, міцно дуже. Замочка немає. Це таке намисто можна носити в один рядочок, або ж двічі навколо шиї. Ось так. Двічі навколо шиї. Намистинки, мені здається, скляні і ці, і ці. Ось таке намисто. Далі у нас також брошечка. Брошечка пін, брошечка з яблучком, едукатор, але що означає, я не сильно знаю англійську мову, так, наскільки вчила в школі. Треба подивитися. Перекладачі, значення слова, або ви мені підкажіть. Брошечка пін у відмінному стані. Ось така. Також є ось тут біля пташок, біля сердечка. Розташуємо, не хоче воно так лежати. Ось так положимо. Так, наступне в нас ось таке, я відчуваю вагу. Таке воно масивне, в срібному тоні металу. Тут є ось такі елементи, з'єднані вони такими елементами, як ланцюжка. Такий вагомий ланцюжок в хорошому стані. Так, шукаємо, є замочок. Замочок у нас добре працює.
Воно досить довге. І таке якість відчувається і вага. Десь 65-70 см довжиною. Ось таке трошки потребує очищення і все, а решта все. Немає ніяких сходів покриття, немає потемнінь. Все чудово. Такий ланцюжок, вінтажна річ. Далі у нас колечко в золотому тоні металу з кришталиками. Є в нас маркування фірма Avon. Стан непоганий, може тут трошечки сходи покриття є. На розмір 18. Ось так. Гарне ніжне колечко. Далі браслетик таким значком Chanel. Немає тут кришталиків, потребує очищення. Тут також почистити потрібно. Сходів покриття немає, просто брудно. Потребує, щоб його почистили і поставити кришталики. Наступне у нас така річ. Це у нас ланцюжок. Так, це не ланцюжок, а такий, як така шнурочок, як ниточка. Кришталики тут пластикові, замочок вінтажний. Таке легенька, довга достатньо, 70-80 см, достатньо вінтажна, легенька прикраса. Можна її спокійно, має замочок, носити вдвічі навколо шиї. Також її ось тут підвісимо. Так, і наступне у нас щось таке теж масивне. Так, і тут у нас, бачу, дві речі, щось у нас якийсь елемент ось такий Відпав. Що це у нас? Щось такий елемент з кришталиками. Зараз подивимося, що це. Так, тут бачу якесь таке кольє цікаве. Ось таке з замочком. І воно так, це є срібло, срібний тон такий глянцевий, і тут матовий. Єдине, що там, де пожовтіння, то трошки брудно. Потрібно очищувати. І тут кришталиків немає поки що. А далі вони йдуть з кришталиками. Ага, ось тут відпаялося. Тут ще така, ось тут, бачите, такий виступ. Треба добре там затиснути цей виступ. Ось. Так. Маркувань немає, але річ дуже якісна. Легкого ремонту потребує і виглядає дуже-дуже красиво. Щоб не загубити. Так, наступний у нас теж масивний такий ланцюжок. Навіть не ланцюжок, а такий, як галстук. З такою, так, замочка немає. Це ось такий ланцюжок в срібному тоні металу. Дуже якісний, дуже ефектний. Він і ажурний, з таким тут насічками на тих планочках. Ланцюжок досить довгий і має ось тут таку квадратне таке з'єднання, через яке можна собі пересувати, регулювати довжину. І ось тут ці ланцюжки, ці закінчення можуть висіти, можна підсовувати собі, можна вдягнути і підсунути собі практично до шийки, і вони будуть як галстук. Це така прикраса галстук. Ось така. Також її на манекен помістимо. Так, і ще у нас тут дві речі. Це ось такий годинничок.
Тут такий цікавий браслетик, бачите, він так розтягується. Браслетик металевий. Мені здається, що це є механічний годинник. Ану, попробуємо. Напевно, бо не відкривається. Ну, вони можуть дуже тихенько ходити. Треба віднести, показати майстру. Дуже ніжний. Так, не бачу фірми. Дуже дрібними. Фарнінг. Можливо, тут метал. Точно не скажу, але такі маленькі годиннички в основному є механічні, дуже ніжний. Ось так гарно дивиться, такий темний циферблат. Так, це буде робота для майстра з тим годинничком. Годинник цікавий, вінтажний. Ось такий. Так, і ще одна у нас один ланцюжок теж в золотому тоні металу. Замочок карабін. Дуже гарний сам ланцюжок, такі подвійні ланки ланцюжка, тут переплетені. Стан відмінний, довгий ланцюжок. І в центральній частині ось так він має ось такі металеві кульки. Дуже красива прикраса, красива річ в відмінному стані. Дивіться, яка краса.
Так, ось такий в нас цей лот. Він не є дуже великий. З самого того, що мені найбільше тут сподобалось, це ось ця брошечка від Джеріс, унікальна. Оцей цікавий годинник дуже. Ось цей ланцюжок такий масивний, гарний. <coughs> Перепрошую, ось це кольє дуже цікаве. Цей, це. Ну і ось це металевий ланцюжок з кульками. Дуже гарно, ефектно дивиться. Дякую за увагу, за перегляд. Напишіть, що вам найбільше сподобалося, які прикраси. І запрошую до нових розпаковок. До зустрічі!